Олександр Гаврош «Неймовірні пригоди Івана Сили, найдужчої людини світу». Пісенька веселого цирку. Дорослі і малята, хлоп'ята і дівчата, чекає цирк на вас, мерщій біжіть до кас. Життя – це цирк на дроті, а цирк – життя в польоті. Хто істину цю знає, той нас не оминає. Вельможі і прочани, селяни і міщани, усіх ми радо приймемо і на арену вийдемо. Життя – це цирк на дроті, а цирк – життя в польоті. Хто істину цю знає, той весело співає. Нервовим і плаксивим, нещасним і злостивим даємо лік для всіх, здоровий, щирий сміх. Життя – це цирк на дроті, а цирк – життя в польоті. Давайте лікуватися, сміятися, сміятися. Передмова, яку обов'язково слід прочитати. Маленькі друзі, я знаю, що ви не любите читати передмови, а дехто з вас взагалі вважає, що книжку слід розпочинати з кінця. Але ця передмова особлива, бо не прочитавши її, ви не дізнаєтеся головного. Україна славиться своїми силачами, але не тільки Василь Вірастюк чи брати Клички належать до найдужчих людей світу. Були в нас такі й раніше. До незаслужено забутих належить і знаменитий силач Іван Сила. Саме так називали в народі Івана Фірцака, який понад 100 років тому народився на Закарпатті, став чемпіоном Чехословаччини та Європи з кількох видів спорту, об'їздив півсвіту, здобувши величезну кількість перемог. За свою неймовірну силу його нарекли ім'ям уславленого античного борця Кротона. Першим розповів про життя українського богатиря Антон Копинець у книжці «Кротон». Він товаришував зі славетним атлетом і особисто від нього записував його історію. Після нього про Івана Силу писали й інші письменники. І хоча неймовірні пригоди Івана Сили здадуться вам справді неймовірними, основа їхня правдива, адже почерпнута із фактичного матеріалу, записаного Антоном Копинцем. Ясна річ, що ми мусили додати щось від себе, а щось і змінити, інакше вам би було не так цікаво. А де в цій книжці правда, а де вигадка, спробуйте з'ясувати самі. Перша частина, розділ перший, у якому хтось приїжджає, а хтось утікає.
Потяг ще раз голосно чмихнув і непорушно застиг. Пасажири з клунками, торбами й валізами стали галасливо запруджувати перон. 20-літній парубійко в селянському вбранні на ймення Іван Сила не квапився. Його відкрите обличчя, ніжні, майже дівочі риси обличчя якось дивно поєднувалися з міцно збитою статурою та широчезними плечима. Поспішати Іванові, чесно кажучи, було нікуди. Через вікно він озирав вокзал, переповнений людьми, які снували туди-сюди, як у велетенському мурашнику. «Ого, скільки народу!» – присвиснувши, почухав Іван Силу потилицю і попрямував до виходу. Дядько з обвислими вусами у зеленій кресані, з яким їхали від самого і початку, чекав його на виході. «То що, земляче, будеш чинити?» Він справно скрутив саморобну цигарку. «То хіба я знаю, вуйку?» – пошкрябав Іван свою величезну долоню. А була вона в нього немала, бо й сам парубійко мав під 2 метри зросту. «Піду кудись на роботу найматися». І треба тобі було зачинатися з тим дурнем. Дядько окутався густим димом. «А чого він першим ліз?» – здвигнув плечима Сила. «Та я його не сильно того, так струснув легко». «Еге, струснув». Вуйко Микульця засміявся, показавши рідкі зуби. «Ледве привели до тями. Та ж він тобі не просто сусід, а начальників синок. Думати треба», – постукав він себе кривим пальцем по чолі. «Що тепер поробиш?» – зітхнув на повні груди легінь. «Тато казали, йди, синку, у світ. Маємо вас багато, а ти їси за чотирьох». «Такого, як ти, справді легше забити, як прогодувати», – глузував вуйко, перепаковуючи клунки. «Поліція!» – раптом пролунав крик, і залізничний натовп миттю стих, а далі почав розсипатись. «Ходімо!» – кивнув старий, і земляки із обвітреними, ніби витисаними з каменю обличчями стали пробиратися крізь вокзал. Одяг, мова та звички видавали в них мешканців гір або верховинців, як тут звикли казати. Далеко вони не відійшли, бо й не було куди. На боковій вуличці у затінку дерев сіли на перекуску та роздуми. Та не встигли витягнути свій нехитрий селянський харч, як новий гвалт привернув їхню увагу. Назустріч їм біг обірванець, за яким гналося троє дядьків. «Злодій, тримай злодія!» – кричали задні. Переслідуваний гнав щодуху, час від часу озираючись, але на своє нещастя зашпортався і розтягнувся у пилюці. Велика булка з його пазухи покотилася у траву. «На тобі, на!» – посипалися удари на голову нещасного. «Красти, у мене красти!» – найбільше репетував молодик у білому фартуху.
Мм, тільки стогнав у відповідь, звиваючись хлопець. Та він же німий, крикнув Іван і почав відтягувати крамарів від лежачого. Ті, зауваживши не так каліцтво злодія, як радше ширину плечей незнайомого селюка, втратили запал до розправи. Ходімо, Штефане, взяв старший із них за рукав найбільш розлюченого. Думаю, йому вистачить. Це буде добра наука для злодіїв. З підозрою глипнув він на вуйка Микульцю, який спокійно жував своє сало. От лайдак! Замахнувся кулаком Штефан на обірванця, але вже не вдарив. Ще раз побачу на вокзалі, розчавлю, як таргана. Тьху! Плюнув він на лежачого і, підтягуючи штани, почвалав навздогін приятелям. Хлопці, з мене пиво! Пробулькотів вдалині його голос. Розділ другий, у якому німий починає говорити. Вуйку, а що то таке тарган? Повернувся Іван до свого місця, беручи скибку хліба, товсто намащену смальцем. Бога ради, Іване, дай хоч поїсти по-людськи, невдоволено прошамотів набитим ротом старий. То щось паскудне, не вгавав парубійко. Вуйко тільки мовчки відмахнувся. Хлопці, а ви звідки будете? Раптом прорік німий, сплюнувши цівку крові. От тобі маєш, песя лабо, вдарив рукою по коліні вуйко Микульця. То ти говориш, паскуднику. А що я мав робити? Шморгнув носом малий. Казати, що другий день нічого не їв? Ото насмішив би цих гевалів. Диви, як роз'їлися на білому хлібі. Глянув він зло у бік, де вже зникли три справді немаленькі постаті. Усе одно красти гріх, погрозив перстом вуйко Микульця. А здохнути з голоду не гріх? Почав обтріпуватися від пилюки упертюх. Диви, яке розумне. Гаразд, не бурчи, подобрішав вуйко. Сідай, набивай тельбухи, може, щось цікаве розповіси. З дорогою душею, дядьку. Малий театрально встав, зробив жест, ніби знімає капелюха, і вклонився. Панове, дозвольте відрекомендуватися. Міхал Голий з привокзальної. Його слова викликали щирий регіт верховинців. Мішку, хрустячи цибулею, звернувся по-свояцьки до нього вуйко. Чом не підеш працювати? Люди за роботою їдуть до вас казна звідти, а ти дурня клеїш. Від роботи, дядьку, коні дохнуть, підморгнув Мішко, набиваючи повний рот селянським харчем. От хитре, хитав головою вуйко. Може, тоді порадиш, куди Іванові податися. Мішко ще раз кинув оком на могутню постать верховинця. Йому тільки вагони вантажити. В кінець вокзалу, третє вікно ліворуч. Запитайте пана Кривальського, скажете, що я порекомендував. Ти диви, яке цебе, усміхнувся вусами вуйко Микульця. Ми думали, що ти голодранець, а виявляється, перша людина на вокзалі. Глузуйте, глузуйте. От коли Івана приймуть на роботу, тоді згадайте міху голого. Він глянув на парубійка, але той мовчав, наминаючи за трьох. Обід для Сили був справою святою. А вже ж, спробуй такого забути. Після обіду вуйко знову затягнувся цигаркою.
Добре, колеги, мені вже час, справи знаєте. Міха галантно подав руку верховинцям і в кліп ока зник на закуреній вулиці. От типчик, сплюнув вуйко, злодюжка на злодюжці. Одне слово, столиця. Столиця, подумав і собі про щось Іван Сила. Розділ третій, у якому Іван Сила знаходить роботу. У третьому віконечку пана Кривальського не виявилося. Обід, сонно позіхнув чоловічок у кашкеті. Мені би роботу, ледве просунув до віконечка півголови Іван. Ого, який здоровило, щиро здивувався чоловічок. Приходь зранку, будеш працювати. Як записати? Іван Сила? Ха-ха, ну це ми завтра подивимось. Він ще раз позіхнув, аж кашкет з'їхав йому на очі. Тоді мовив «перепрошую» і зачинив віконечко, вивісивши табличку «Нема тари». З табличками на вокзалі було сутужно. Ніч Іван перебув у найдешевшому пристанищі для таких же небораків, як він, котрі не мали де подітися у великому місті. Вуйко Микульця пішов у справах, поніс верховинські гостинці синові, який тут служив у війську. Тьмаво блимало світло провулку. То тут, то там виникали розмови і через деякий час затихали. Простягнувшись на дерев'яному лежакові, Іван згадував рідні гори, батьків, домашні страви, а найперше свою кирпату сусідку. Бідна Маруська, думав Іван, як вона там, навіть попрощатися не встиг. Що вона подумає про мене, що я розбишака, лайдак, нікче. На цьому слові Іван заснув, нараз опинившись у себе вдома, де матінка з повною мискою вареної картоплі та горням пінистого молока запрошувала його до святково прибраного столу. Добре виспавшись, що-що, цю справу він любив і ставився до неї з належною повагою. Іван прийшов на перон одним із перших. Робота була нехитра – брати мішки та ящики і нести куди скажуть. За кожні 50 кілограмів ваги давали монету. Тож за день можна було непогано заробити, принаймні з голоду вже ноги не простягнені. Іван з легкістю взявся до праці, беручи на свої плечі вдвічі більше, ніж решта вантажників. Це зачепило одного з них, кучерявого молодика, який почав глузувати. «Дивись, село, не надірвись! Бачили ми вже тут таких гонорових, та кудись позникали». Іван вирішив не дражнити нових товаришів, а виконавши денну норму до обіду й отримавши першу платню, надумав пройтися містом. Спочатку хотів віднайти вчорашнього знайомого, Міху Голого, але, проблукавши вокзалом півгодини, зрозумів, що в такому натовпі це даремна справа. Тоді звернувся до малого обірванця, який просив гроші в перехожих. «Голий, знаю такого», – примружив той око. «А що пан хоче від нього? Може, я підсоблю?» Він зміряв Івана з голови до п'ят, прикидаючи, що з нього можна виманити. «Та ні, мені треба міху», – відмахнувся Іван. «Голий вас сам знайде, коли треба буде», – втратив малий інтерес до розмови і писклявим голосом почав знову благати перехожих. «Подайте копійку сироті».